Політик в даному випадку це позитив. Він буде намагатися добитися результату. От нам говорили, чи ви вірите, віримо, чи ми не віримо, ми повинні добиватися результату. Да? Навіть коли вся віра зникає, все одно повинні. Я думаю, Юрій Луценко зараз, він прийшов на цю посаду в дуже важкий час, да, коли повністю дискредитоване взагалі поняття генпрокуратура. Йому цей результат потрібен як не знаю кому. І я впевнена, він чогось таки доб'ється. Я знаю, що є великі зрушення зараз по справі Курченка. Стосовно зараз про те, що він говорить, я з ним абсолютно згодна, що треба подавати на державну зраду. Хіба що я не думаю, що зараз тут треба до цього приплітати економіку. Економіку можна подати окремо. Він дуже правильно говорить про розвал оборони країни, розвал Збройних сил, тому що я, як людина, яка працює в профільному комітеті, знаю, що на 14-й рік у нас планувалося до закриття, наприклад, бази Десна, у нас планувалося до закриття і до дерибану земель більшість оборонних заводів. І все це було зроблено після Харківських угод. Пам'ятаєте ті Харківські угоди? То планомірно знищувалася армія. Це факт, і фактів цих дуже багато. Окрім розпродажу зброї, да? Окрім розпродажу зброї, просто закриття військових частин, баз навчання і оборонних заводів, це все свідчення про те, що готувалася фактично здача країни, військового потенціалу країни. Тому це дуже перспективно, це треба подавати в суд, фактів там достатньо. А от економіку я би насправді виокремила з цього всього і подавала окремо, бо це теж дуже помпезна справа, дуже помпезна справа. І там треба окремі результати, зокрема повернення активів.
Ну, давайте ми.